Йдемо на полювання. Що ми тут знайдемо? Галявинки, галявинки, суцільні галявинки. Ось і ромашечки малесенькі. І ось скільки кульбаб. А що ми бачимо? А ми бачимо, хто у нас грибник. Хто грибник? Дивіться, які гриби величезні. Якби ж тільки я в них розбиралася. Я ж би я в них розбиралася. Може, це якісь корисні. Такі на вид дуже красиві грибочки. І в ліс не треба йти, щоб знайти гриби. Аби ще знати, чи вони їстівні. Які красиві. Але ми їх зрізати не будемо, бо ми не знаємо, чи вони їстівні.